Всім доброго дня, мирного неба. Сьогодні буду робити кетчуп з кабачків. Тут у мене 2 кг кабачків, я їх зараз поріжу кусочками. Кабачки я не чистила, вони в мене молоденькі, пообрізала, помила, естественно. Ось так будемо нарізати. Будемо нарізати кусочками. Ну, все одно воно буде перебиватися потім блендером, так що де більше, де менше, тут ніякої ролі не грає. Все, перерізаю всі кабачки. Так, порізані кабачки я засипаю 2 столовими ложками солі. І хай з півгодинки постоїть, щоб пустили кабачки сок. Перемішаю зараз хорошо. Цибулю поріжу як на зажарочку. Так, цибульку я порізала 600 грам. Так, бурячок теж. Тут у мене 200 грам буряка. Теж кусочками нарізаю. Можна на тертушечку натерти. Так, ну все, бурячок я порізала. Тепер будемо ждати, поки кабачки не пустять сок. А я поки почищу чесничок. Так, ну що, кабачки наші вже пустили сок, бачите воно. Так, тут у мене бурячок в каструльці. Сюди я відправляю цибульку. І сюди буду отжимати кабачок. Я прямо так руками ось. Ось так. Значить, перемішуємо і ставимо на огонь від моменту закипання на 20 минут. Я іноді помішувала, але вже їм достатньо, вже пройшло 20 минут. Зараз я вкину сахар. Сахару 200 грам. Так. Так, і спеції. Тут у мене паприка, суміш перців, коріандр у мене такий перемелений, 3 гвоздички і лавровий листочок. Все відправляю сюди. Так, і гарненько перемішую. Так, перемішала, накриваю кришечкою і ще на 20 минут. Хай кипить. Так, пройшло ще 20 минут. Тепер будемо додавати сюди, в общем, томатну пасту треба. Ну, у мене кетчуп, я зараз покажу, який. У мене кетчуп, дивіться, 250 грам.
Чилі. Так, і у мене лагідний теж 250 грам. В общем, треба десь пів літра. Так, кетчуп я додала, ще минут 20 кипить. Ось так. Так, ну все, дивіться, яка получилася у нас густа маса. Значить, дивіться, я ще додала сюди, хоч у мене кетчуп чилі був вроді як остренький, ну щось не ну, остроти я не почувствувала. Я додала ще пів чайної ложки красного перцю молотого, так? І додала ще одну чайну ложку з горі солі. Тож щось мені показався недосол. Так, тепер буду збивати блендером. Так, блендером я перебила цю масу. Так, тепер сюди я відправляю часничок. Так, і 100 мл лимонної кислоти, значить, по рецепту уксуса. Я уксусом не пользуюся, а просто, значить, дивіться, одна чайна ложка лимонної кислоти і 14 ложок води, кипяченої, охлажденої води. І це буде 9% уксус. Може, кому понадобиться. Добавляємо сюди. Так, перемішую і ставлю на плиту десь від моменту закипання, десь минут на 5, на 10. Ну, буду дивитися, щоб чесничок трошки віддав свій смак. Ну, тепер будемо, гляньте, який. Ви подивіться, яка це красота, друзі. Видно вам, фокусирує камера. Ой, ви що? В общем, я вам советую. Це просто вкуснота. Так. Дивіться, який він густий, густий. Так, ну ось получилось у мене 5 півлітрових баночок. Подивіться, густий, пригустий. 5 півлітрових баночок. І ось ще осталося на пробу. Гляньте, ви тільки подивіться, яка красота, друзі. Я вам просто советую. Зимою чи до м'яса, чи до макаронів, ну будь-до чого. Ось так. Так що я просто вам советую. Приготуйте. А як вам не сложно, поставте мені лайк, напишіть пару слов, коментарі. Мені дуже буде приємно. А на цій нотці я з вами прощаюсь. Всім бажаю мирного неба. До побачення.